Збираємо кошик корисних продуктів. Я медіафутболіст і потребую правильного харчування. Мені з цим допоможе тренер зі здоров'я Оксана Тимощук, яка, до речі, навчається в Лондонському коледжі.
Зелень беремо не для декору, багато має бути для щоденного вживання. Антиоксиданти для захисту клітин.
А що, масло можна їсти?
Звісно, але має бути 82% більше. Якщо менше, то це маргариноподібний продукт.
Якась нормальна їжа буде?
Звісно. Ось уже якраз білок. Бажано індичка, але можна курка.
Треба олійка, да?
Тільки не олейна, забуваємо. Оливкова екстра вірджин.
Вона сама дорога, яка є, 320 гривень. Вірмішельку можна?
Можна, але лише з твердих сортів.
Ну тут я точно знаю, що гречка це топ.
Майже відмінник.
Ну колу без цукру можна?
Краще, звичайно, зеро міститься цукрозамінник аспартам, який викликає тривожність і онкозахворювання. Бачиш, Артем, ти думав, що корисно харчуватися – це дорого, а вийшло всього 1190 гривень.
І ці всі продукти ви можете придбати в магазинах Полісся Продукт.